Просто стоїмо, відправляємо людей.
Більше нічого.
На Буковель?
З моїх слів.
На Буковель, так. Я? Та я з хорошим настроєнням, ви мені його просто хочете спортити.
Та чому ми його хочемо спортити?
Не знаю, чи так ось так
Все тут стоят и хотят заработать пару рублей. Вы же это все понимаете.
Дивіться, ну я вам що скажу. Ви ж знаєте, що це незаконно.
Не имею даже понятия.
Це своє- Ну, а незнання законів не звільняє від відповідальності. Теж це знаєте.
Ну, и, и чем это незаконно?
Що, отримати гроші за те, що хочете проголосувати, чи як?
Ні, ми спостерігаємо.
Так чого, так чого нормально не прийти, не пояснити, а шифруватися непонятно на машинах і так далі?
А чого ми шифруємося? Та почему шифруємося?
Ну так як дивіться, якщо людям немає що приховувати, то вони відкрито кажуть, ми ото, то, ось наші ці, ось наші то, а не ходять поза круги, сідають в машинах, ховаються.
Ну. Так, так. А, добре, добре, а що вам сказали? Ну,
Все, що мені сказали, то я почув. Що я вам буду переказувати? чи Ви особисто?
Ну і що ми? Ми що-то нарушаємо?
Ще поки що ні. Як будете нарушати, будемо вам поясняти.
А хто нарушає? А хто нарушає?
Інтересно, хто таке сказав, що оплачуються якісь голоси, що хтось їде.
Які голоси? Я говорю, що нам платять за роботу за спостерігання.
Вже
Добре, я почув.
Ну, ви почули?
Все, я почув.
Я проголосував ще в пів восьмій ранку.
Пів восьмій ранку ще дільниці були закриті.
А, ні.
Ні?
Ні, я ще в церкві був. Ні, в восьмій ранку. За двадцять восьмої був, ні, за двадцять восьмої.
А, то пів восьмій чи Добре. Значить ви
А спостерігати ви за чим мали? Спостерігачі є всі на дільниці.
Та ми і будемо спостерігачами в області.
спостерігав завча... і спостеріга... спостерігачів завчасно оформляють, а не на капоті автомобіля.
А у нас, не, у нас ні, нікого нас не оформляють, нас просто е, регулюють, хто на якій дільниці їде.
А ми зареєстровані вже завчасно.
Та й все.
Що, врегулювали? Ви на, ви на яку спостерігач їдете?
Та не знаю, бач- Я? В Городенку.
Да. Вам легше, там менше людей, спокійніше, да?
Ага.
Менший наплив.
Я взагалі люблю наш край, так що їду по любому дільниці.
Чого? Що, що?
Повідомлення поступило, що велике скупчення людей. Виїхали розібратися самі, що сталося. Розбираємося зараз даний час.
Ну що вам хоча б вони пояснили? Бо нам ліплять, то вони журналісти, то вони спостерігачі. Спостерігачі ми бачили.
Ну, нам теж кажуть, що вони спостерігачі. Така сама ситуація, зараз розбираємося, чи дійсно є.
Угу. Чиння воно йде.
Громадська організація «Антикорупційний блокпост».
Угу. Понятно.
Жіть, ви що, що ви хочете?
Я вас питаюся, хочу відповідь почути.
Ні, в мене таке враження, ви замість того, щоб піти на дільниці, що там робиться, та ви шукаєте, я не знаю що, розумієте?
Я там був з самого ранку. Ви звинувачуєте інші ЗМІ, е, оправдовуючи своє, я не можу зрозуміти.
Ні, бо, бо я нічого не, я нічого не оправдовую, ми проводимо контроль виборчого процесу, от і все. І ми хочемо організувати, щоб на виборчі, бо ви знаєте, що робиться.
А хто ми? Я вас знаю як одного із лідерів місцевої організації БЮТ,
Я взагалі ніяк, я взагалі ніякий не лідер, якщо я говорив
А як вас звати?
пан Ротару.
як.
Пан Ротару.
Ні.
А скажіть, будь ласка, от ви хочете зробити нормальний виборчий ді- процес на дільницях, а чому ви робите це зараз?
Так.
Коли вже скрізь є спостерігачі на дільницях, процес іде.
А
Тобто це можна зараз розрахувати як втручання в роботу дільниці. Люди, які не зареєстровані.
як, яке втручає? Я, як втручає? Хто не за... Так ви розберіться, хто зареєстрований, хто не зареєстрований.
А ви зареєстрували їх всіх? Вони мають посвідчення.
Кого? Ну а як же? А наші журналістів реєструвати? Вони не реєструються.
Як не реєструються?
Вони при...
Заходячи на дільницю?
Коли приходять на дільницю, реєструються, а їх затримали.
А це все журналісти?
Ну там є і з громадської організації, є, є і з громадської організації, є частина людей, є частина із, що, з нашої
Кажуть, що волонтери журналісти. Я з вас.
А з яких засобів масової інформації?
газети. А?
Яких засобів масової інформації?
Ну я ж говорив, газета «Акценти».
Це волонтери, більше там двадцяти чоловік, масово
Ну двадцять
А, тобто вони...
зібралися.
чоловік, ми хочемо проконтролювати в районах, що робиться, тому що йде підкуп виборців.
Я розумію, яким
А звідки факти
Ну, а?
чином видавались посвідчення.
підкупу, звідки такі факти ви- підкупу виборців?
То як загальновідомі?
А скажіть, будь ласка, ви особисто ви багато зареєстрували звернень до правоохоронних органів щодо е, питань фальсифікації виборчого процесу або порушення прав виборів?
По цілому місту, по місту, по, по місту, по місту.
Ви особисто?
Я особисто не, фальсиф... не, не бачу цього, але є в засобах масової інформації це масово. І до мене люди масово приходять і говорять, що їм пропонують тисячу гривень за, за голосування.
Скільки, дивіться, члени різних скільки на Івано-Франківщині, по ваших даних, зафіксовано фактів звернення до правоохоронних органів для реагування про порушення виборчого законодавства?
І я вибачаюсь, я не є е, правоохоронний орган, я не знаю.
Ну ви ж самі сказали, що масові фальсифікації ви зібрали журналістів і відправляєте. Ну щойно ви це говорили.
Ма, з засобів масової інформації. З засобів масової інформації, з Фейсбуку, я з цього зробив.
Фейсбук не є засіб масової, це глобальна мережа.
Фейсбук не є засобом масової інформації.
Ну, мережа, де є, поступає інформація.
Я сьогодні листаю і я не бачу, щоб були якісь конкретні звернення. Ну, ви, вам видніше, зрозуміло. Але я хотів би ще раз почути вашу думку, хто саме організовував цих журналістів. Тобто це не є якісь е, е, завдання редакції. Кожен журналіст має якесь редакційне завдання, він планово рухається.
Кожен, кожен, кожний журналіст, якому видали, він їде на, на окрему дільни, виборчу дільницю.
Одним бусом.
Е, їх розвозять. Їх розвезуть на окрему дільницю. Окремо. Кожен буде на окремі по районах розвезуть. І, і, на кож... і буде спостереження за підрахунком голосів і за виборчим процесом. Тим більше їх вже тут більше години тримають.
Журналісти не беруть участі у спостереженні за підрахунком голосів, наскільки мені відомо, відповідності діючого законодавства.
Ну, вони дивляться, аналізують, проводять аналітику, записи, спілкування після виборчого, як люди, ну, у них є своє завдання журналістське.
Якщо вони реєструються спочатку,
І
це
А, тобто,
тому, тому
журналістське завдання від певної політичної сили.
е, зачекайте, тобто ви вважаєте, що зайшовши на дільницю під час підрахунку, журналіст має право спілкуватися з головою Ц В К і членами?
я ж говорю, після голосування.
У вас голосування коли закінчується?
Після,
Не можна голо- спілкуватися.
після голосування.
У нас голосування закінчиться в восьмій годині.
В восьмій годині. Ну, в восьмій годині.
Так. Тобто, коли буде йти підрахунок, ваші журналісти будуть фактично заважати підраховувати голоси.
Так.
Якщо вони починають
Після будуть розмовляти з, з тими, що проголосували. Ну ви не перекручуєте.
І що вони, і який це результат дасть?
Ну, воно буде типу опитування, тип, типу екзитполу.
Опитування проводиться, екзитпол проводиться на протязі дня, а не в кінці.
Так. Ну, так вони мали після обіду проводити це опитування.
При виході з дільниці. А, а тут же їх дві години маринують. Ті, що по місту, е, це, це, бачите, це вони мали бути в найвіддаленіших районах на- е, нашої області. І вони туди не попали. Ми не знаємо, що там.
А чому вони ховаються? От ми, журналісти, підходимо до бусу, і журналісти ховаються. Якось мені дивно за, за цим спостерігати. Лю- людина, яка себе позиціонує як...
А, а, а скажіть, а скажіть, будь, будь ласка, а хто хоче, щоб його показували?
Я журналіст, я не боюсь камер.
Ви, ви десять камер направили на людину, ну...
Пане Ротару, я не боюсь камер, хоч сто камер на мене, я журналіст.
<laughs> І, і я не боюся, але є люди, що бояться.
А вони Скажіть, будь ласка, ви відповідаєте за цих людей?
Я.
А ви можете показати списки цих журналістів? Вони у вас мають бути.
Ну, я не, я не брав з собою ці списки. Я, мені сказали, щоб я... Чи, чи, чи я е, є Ротару? Я кажу, да, я Ротару. Ну, це все, я міліції сказав, я Ротару, да і все.
Ну, по прізвищу можете назвати, хто там?
Та там е, <laughs> по прізвищу можу сказати, а для чого вам це? Для чого?
Ну, просто дізнатися, зі своїми колегами може познайомитися.
Е, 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 дивіться, шановні журналісти, ви, е, е, ви мене от допитуєте так, ніби я зло, якийсь створив...
Ні, ви сказали, що ви організовували, значить, ви маєте знати.
Я і знаю. Я і знаю. Але я вам говорити не буду. Хто ви така? До побачення.